Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами на огляді буде ось лінійка ножів компанії Old Bear. Ось бачите, такий от старенький медвідь. Маніяго, Італія. Компанія з 1925 року працює і їм у цьому році, ну, відповідно, 100 років. Завелись мої сусіди, я думаю, звертати увагу не будемо. <laughs> Давайте до ножів. Я хочу зробити огляд сьогодні на цих красунчиків, але в будь-якому випадку там поговоримо, звісно, про ТТХ, поговоримо про довжину, але оця металічна лінійка тут не випадкова. Справа в тому, що ставка виробника на різучість, вона завжди полягає навіть не стільки в хімічному складі сталі і на тому навіть, як він затермічений, цей склад, хімічний склад сталі, а все-таки від геометрії в першу чергу, ну і трохи від заточування. Насправді не трохи, сильно достатньо, але от, скажімо так, геометрійні властивості клина, тобто висота спусків, товщина в обусі і товщина зведення, а ще ось цей кут заточування, от вони сумарно найбільше визначатимуть, різак це чи не різак. Ось, тому сьогодні в кадрі і штангенциркуль, <laughs> і лінійка, ось, і дуже-дуже багато ножів від компанії Old Bear. Я вам покажу, як виглядають коробочки. Вони дуже інформативні, от вони всі однаковісінькі. Я їх просто поскладав в такому порядку, в якому у мене лежать ножі для зручності. Ось це грибний ніж, ось він першим. І зразу є артикул, зразу вказана загальна довжина 19 см. Ми бачимо, що тут на руків'ї тут італійська оливка, тобто оливкове дерево, ось воно світле. І тут зразу можна помітити, що ось це оливка, ось це оливкове дерево, ось це оливкове дерево. Ось, і ми зразу бачимо, яка тут сталь. W14060 нітроген. Я про сталь окремо розкажу. Ось такий от простенький дизайн, але дуже інформативний. Made in Italy, Antonini Knives. Ось все дуже зручно, є там штрих-коди, є посилання на все. Ось всередині є ще обов'язково такий от проспект, де розказана історія про старого медведя, як це все було колись, як воно починалося і як воно від прадавніх людей дійшло до зараз. Є розмова і розповідь тут про замочок, запатентований ними. Ось, точніше, навіть не ними, а компанією Tedesco, в якої викупили ось цей от замочок. Ми про нього поговоримо. Тут це все детально описано. Ну, штрих-коди і так далі, і так далі. Одним словом, гарна поліграфія, все приємно, красиво зроблено, а ще до кожного ножика, до кожного абсолютно, йде от ключик. Ось це торкс, який дозволяє розібрати кожен з цих ножів. Про це теж я зараз коротко згадаю. Але основні висновки я можу зробити вже зараз на початку. <clears throat> Тому що моє завдання розказати вам, чим ці ножі особливі і чим могли би вони бути вам корисними.
Мушу одразу сказати, що кожен ніж випускається в кілька розмірів. І тут якби принцип такий, як в одягу. М-ка, тобто medium. Взагалі все починається, оця лінія Classic, ну крім грибного ножа. Все починається з Extra Small, XS. Ось загальна довжина 15 см. Далі після XS йде просто S, Small. <laughs> Далі йде Medium, M. Ну, звичайно, йде Large, великий, і Extra Large, дуже великий. Ось така система, чимось схожа на Opinel, там вони обрали інший спосіб. Вони просто називають вісьмірка, дев'ятка, десятка і так далі, тобто довжина клину у сантиметрах. Тут, як бачите, ось більше такий момент, як на одяг схожий. Ну, розмірна сітка, я маю на увазі, схожа на розмірну сітку, як в одязі. Зі всіма плюсами і мінусами цього рішення, тому що ви завжди, купуючи ніж, можете подивитися і подивитися і загальну довжину, і подивитися довжину клину. Ну, наприклад, і XL – це 23 см загальної довжини і 9 см клину. Тому, в принципі, все просто, достатньо зручно, нічого складного тут немає. Ось, про ключик я вам сказав, поліграфію я вам показав. Давайте зараз поговоримо трошечки про те, які тут ще можуть бути матеріали, які тут є особливості в сталях і так далі. Ми поговорили з вами про оливкове дерево. Раз, два і три – це оливка. Ось це американський горіх. Досить така приємна, щільна дуже деревина. Зрештою, як і оливкове дерево, воно теж дуже щільне, тому це важливо. Це теж американський горіх. Ну, ось бачите, вони схожі і просто по відтінку, і тактильно теж. І три варіанти з ламіновані, тобто з кількох шарів зроблені, склеєні руків'я. Ну, зовсім rainbow, тобто <laughs> зовсім такий райдужний. Ось по принципу райдуги. Ось така от вставочка, теж ламінат з кількох сортів дерева. Підфарбовано все, як бачите, оцей ламінат, він іде так от наскрізь. Це Америка... Ой, <laughs> це італійський, звісно, компанія Antonini, Італія, Маніяго. Ну як я міг переплутати? <laughs> Не американський, а італійський прапор. Ось, ну і отакий є повністю чорна версія, це теж ламіноване, там, виклеєне, скажімо так, деревина. Ну, крім того всього, клиночок покритий тефлоном. Тепер по клиночках. Тобто, що тут може бути по сталях? <clears throat> Варіантів є кілька. Є карбон. Ось. Карбон, зараз я розкажу про цю сталь. Вона називається C67. Значить, ось карбон і ось карбон. Ну, ми можемо побачити, це так само буде і на опінельках написано карбон, тобто вуглецева сталь. Решта ножиків тут мають ось таку от номінал сталі W1 40 60 нітроген.
Ось, є ще 420 сталь, теж використовується тут. І зараз загалом теж про це буду намагатися коротенько вам розказати, для того, щоб ви зрозуміли плюси і мінуси кожної сталі. Отже, ми розібралися з розмірами, тепер ми знаємо, що тут використовується різна деревина і ламінати. Ми розуміємо, що є клинки з покриттям, без покриття, є карбонові версії, є нержавіючка в двох версіях. Ось така загальна історія про Antonini. Я не дуже хочу розповідати вам оці всі <laughs> моменти про, скажімо, про того медведя і всю ту байку. Чому? Тому що хочу, щоб вам відео було корисне. Не стільки цікаве, я завжди намагаюся робити його цікавим, але щоб воно було корисне. І я вернуся знову ж таки, до лінійки. Знаєте, коли робимо ставку на різ, то оця геометрійність, <clears throat> я не раз розповідав вам про дослідження, які проводив доктор Ларін Томас, це доктор металургійних наук, <laughs> автор сталі Магнакат, коли він проводив свої тести на машині Катра, коли він ламав кожен там примірник бланк сталі і будував графіки, то виявилося, що всі побудовані ним графіки дуже сильно можуть гуляти, залежно від того, на який кут ми загостримо і як саме ми використаємо геометрію. От виявляється, що якщо змінити кут, припустимо, 40 градусів, перегострити всі сталі, наприклад, на 36 або на 30, то співвідношення кількості різів може дуже сильно помінятися. <laughs> Тому поки що не існує якоїсь спільної загальної думки з того приводу, яку сталь на який кут точити, тому що не існує єдиного такого тесту, який міг би показати всі можливості до різу. Тобто будь-який тестовий матеріал, наприклад, там канат, скажімо, і будь-яка тестова методика штучно звужує можливості до перевірки і навантажує в той чи інший спосіб ріжучу крайку і клиночок, але на це впливають ще все рівно інші фактори. Ну, наприклад, покриття. Якщо це буде галтовочка, якщо це буде сатин, якщо це буде покриття ось таке типу тефлон, до якого нічого не прилипає, от для того і придуманий. Ось, це все сильно впливатиме на результати порізу. Тому загальний висновок такий, що ці ножі зроблені саме для різу. Це, умовно кажучи, на мою думку, це чудовий там ніж для там польової кухні. Ось, тобто нічого складного робити ви ним не будете. Якщо про ТТХ, от я мав це сказати одразу, тут 1,8 мм товщини в обусі. Причому в самому товстому місці, коли я міряю ось тут, скажімо, зверху обух, тому що все-таки тут є так само реалізований принцип подвійного клину, тобто клин йде тут найтовстіша частина і до вістря стоншується, ну і відповідно подвійний клин, тому що ми маємо зверху від обуха і сходження до ріжучої крайки, це теж клин. Виглядає так, що оці спуски, вони прямі, однак уже на самому фініші Все-таки трошечки схоже, що на деяких екземплярах це якби лінза. Ось важко це помітити. Ну як важко? Мені не важко, тому що я роздивився ці ножі, і в тому числі і в оптику. Але я просто розумію, яким чином добилися до цієї лінзи, яким чином вона отримана. Не за рахунок того, що там якось спеціально її намагались отримувати. Ні. Просто сама технологічність і виготовлення цих ножів передбачає це швидке конвеєрне виробництво. І після того, коли на якомусь абразиві задали ріжучу крайку, то добре видно, що от крайка, що це не є лінза як така, що тут окремо це не спуск в нуль. Тут якби окремо зроблений, як бачите, підвід. От він тут <laughs> контрастує з, скажімо, спусками. Тут це видно добре. На інших ножах може з деякого боку от здатися, що тут все зведено в нуль, що залінзовано. Це зроблено просто на якихось там повстяних кругах, можливо, там на якихось вулканітових кругах, які обертаються швидкістю і там з подачею якоїсь полірувальної, наприклад, маси, полірувальної пасти, скажімо, і так далі. Тому все це просто отак от зализується, зводиться в нуль. Але скажу зразу <laughs> свою критику з приводу цього. Найбільше, що мені тут не сподобалося, майже у всіх цих примірників є, якби так скажемо, посередній різ. Тобто вони чудово будуть різати там помідорку. Ну, якби взагалі проблеми не буде. Вони там будуть все заходити, вони будуть різати, вони нічого не колять. Однак є проблема. <laughs> Якість цієї доводки зараз на оцих примірниках, вона, ну, скажімо так, на четвірочку по п'ятибальній шкалі. І це в кращому випадку. Це четвірочка. Чому так? Не знаю. На мою думку, якщо ви вирішите купити цей ніж, зразу будьте готові взяти якийсь мусатик керамічний і легенько поправити, тому що виглядає так, що з одного боку вони, наприклад, прибрали заусенчик, а з другого ні. Тому цілком вірогідно, що вам доведеться зробити якусь мінімальну роботу, мінімальну правку. Якщо у вас вдома є, наприклад, дошка, наприклад, з наклеєною шкірою, ви можете нанести полірувальну пасту і зробити декілька рухів від зерна для того, щоб поправити цю крайку. І взагалі це для таких сталей, про які я зараз ще доведу розмову до кінця, для таких сталей їхня міцність і їхня, скажімо так, різучість, от вони зміщені дуже сильно в сторону міцності. Ось, тому що ці сталі, вони мають не так багато вуглецю, там, як правило, 0,3-0,4 вуглецю, десь от в цьому районі, тому що різні сталі використовують. Хоча, до речі, є і преміальні версії, там Дамаск навіть використовується, тобто Antonini виготовляє ножі Old Bear, виготовляє і в такому більш преміальному сенсі, тобто використовуючи дамаски. Однак тут сталі з акцентом на міцність, тобто їхня різучість буде тут тільки геометрією виправдана. Вона не виправдана там якимось дуже агресивним складом, що тут багато вуглецю, це дуже багато карбідів, які там будуть просто гризти, прогризати будь-що, залишати царапки там на склі і так далі. Ні, звісно.
Тут в середньому, якщо подивитися по ТТХ і по можливостях отих сталей, які тут використані, середня твердість десь буде від 54 до 56, максимум 57 одиниць. Тому вам доведеться досить часто правити цей ніж, і тому, якщо йому зараз бракує якоїсь особливої легкості входження в продукт, просто потрібно поправити там на шкірі, можливо, на якомусь керамічному мусатику, якщо ви вдома маєте такий інструмент, чудово буде працювати. Якщо мова йде про польові умови, у вас з собою мусата немає, то денце вашої кружки, ось, яку ви з собою взяли, ну, якщо вона, звісно, керамічна, ось, або тарілки, теж чудово буде підходити для того, щоб поправити цю сталь. Тому це треба зауважити. Не знаю, чому так, але от <laughs> заточування з коробки, звісно, ножі гострі. <laughs> Це не означає, що я от зараз розкритикував, що вони не є гострі. Вони гострі, вони всі роблять свою роботу. Але я уважно продивився, ну я зануда, якщо ви на моєму каналі і ви не випадковий, давайте так образно скажу, не випадковий пасажир, тобто яким просто YouTube порекомендував, а ви постійно дивитесь моє відео, то ви знаєте, що я зануда, мені цікаві якісь такі деталі, які справді мені цікаві, я намагаюся ними ділитись. То тут, так скажемо, досить все непросто в плані там заусенця. Мені здається, що коли серійне виробництво і всі поспішають на ньому, то можна було би це зробити краще. Але придбавши цей ніж, ви доведете цей ніж до ідеалу, а він може різати ідеально, <laughs> буквально кількома рухами там по шкірі з якоюсь полірувальною пастою або на якійсь кераміці. Так, що ще можу сказати про ножі? Якщо їх порівнювати з опінелями, мабуть, опінелі – це чи не єдині ножі в світі, які можна от цитувати і не показувати. Чому? Тому що ви знаєте, що таке ножі опінелі. Ось, мене, на жаль, немає для того, щоб показати в кадрі одночасно. Але ще раз кажу, це настільки популярні ножі, що ви точно знаєте і уявляєте, як вони виглядають. А вони виглядають дуже схоже. Так от, велика перевага ножів от Old Bear, велика перевага – це от інша форма руків'я, коли ну, зовсім по-іншому лежить рука. Тут руків'я інформативніше. Тобто є місце для трьох пальців, є окремо для вказівного пальця. Є класний контроль, тому працювати таким ножем буде краще, тому що навіть якщо ви там в сутінках чи в темноті там працюєте, чи просто ви взяли і відвели погляд, при цьому ви нарізаєте, робите якусь роботу, ваші пальці автоматично займають, ну, таке зручне місце. Тобто ергономічно ви можете дуже легко намацати, скажімо, те місце і повторно, тримаючи руку, робити ту саму роботу вже на звичці і на комфорті. Тому руків'я виграє дуже сильно у опінелів, і воно мені подобається значно більше. <clears throat> Замочок. Замочок тут все насправді дуже просто. Якщо на опінелі повертається взагалі вся оця конструкція, цей больстер, ось, тобто Ну, ніби можна навіть одною рукою це зробити. Можна, якщо приловчитися, поставити руку на край і просто відвести можна. То тут це дуже <laughs> навіть легко можна, тому що от оперуємо, ми відкриваємо, закриваємо замочком дуже легко, от достатньо одного пальця. Тобто там це можна навчитися, а тут це можна зробити достатньо легко, тому що <clears throat> просто для цього є зручний, от, скажімо так, маніпулятор для цього, так? <laughs> Для того, щоб оперувати. Тобто на будь-якому ножі це робиться дуже легко. Принцип простий, це кільце, яке запираю, причому в двох положеннях. Ми можемо там, закривши ніж, закрити його, він нам не відкриється. І так само відкривши ніж, ми так само закриваємо цим кільцем, і він тепер уже не закриється. Надійність і зручність цього замка вищі, на мою думку. Ось, ну і ще підкупаю те, що тут є ключик, підкупляю. <laughs> Дуже просто ми відкручуємо ключиком, знімаємо цей больстер разом з замком, вони разом, це один елемент. Далі витягуємо клиночок, ми можемо, якщо нам би було цікаво, поставити сюди шайби, чи там проварити, наприклад, це руків'я там у лляному маслі. Дехто це робить з опінельками, там інколи там обпалюють його для того, щоб отак от почорнити. Ну, одним словом, якщо вам потрібно зробити якісь маніпуляції, то вам не потрібно там якийсь дремель, там бормашинка, якою ви будете випилювати, вибивати, скажімо так, зусиллям осьовий. Тут його просто відкручуєте, гвинтик, все, ну, звичайний гвинт, який от відкручується цим торксом. І ви робите всю профілактику дуже легко і невимушено. Ось, ще забув сказати, що оці больстера, вони бувають от в різних кольорах. І теж, до речі, це вказано. Collar зветься він, бачите, от silver collar, ну, отут і повністю це слово. Collar – це якби, як би це правильно назвати, російською мовою це буде воротник, як це буде правильно? Нагадаєте мені, напишете. <clears throat> Ви розумієте, про що я говорю, як ми галстук носимо на шиї. Ось цей от принцип, він оточує клинок зі всіх боків. Так що він може тут бути в такому от срібному кольорі, це окремо навіть нанесено. От може бути в чорному кольорі, тому що це чорна версія повністю. Ось, і може бути в такому от, ну, мідь, латунь, ось в такому от жовтому кольорі. Всі візуальні особливості розповів, трошечки розповів про сталь. І що ще хочу сказати, от це так званий нітроген, так? Тобто, що це слово означає? Нітроген означає, що сюди додатково додали в вигляді лігатури, додаткового компоненту додали азот. Що ж той азот, скажімо так, за що він бореться? Добавка азоту підвищує корозійну стійкість. Взагалі, якщо його додати багато, то тоді він і гостритись буде легше, він і корозійна стійкість в нього буде вища. І він сам по собі потенційно мав би, ну, можливо, різати теж трошечки краще, тому що азот Він здатний утримувати в кристалічній решітці заліза, сталі, він здатний формувати і утримуватись в вигляді карбідів. Тобто є тільки ті карбіди будуть вже називатися не карбіди, а нітриди. <laughs> Тобто потенційно азот є частиною тої різальної матриці, яка, в принципі, скажімо так, дозволяє сталі відрізнятися чимось від скла. Бо скло теж може мати дуже гострий край, але воно не має чим різати, окрім геометрії. Ось. А сталь, вона, крім того всього, має в собі карбіди, тобто її м'яка матриця і карбіди, вони працюють як мікропилка. Тому от азотування сталі чи азотисті сталі, їх полюбляють ставити ті виробники, які роблять акцент на, скажімо так, на кухонних ножах, тому що кухня – це завжди дуже багато води поряд, це там посуд, ми миємо, ми щось там перекладаємо, ми сушимо разом на якихось сушках, можливо, там використовуємо якісь посудомийні машини. Тут ні, звісно. Тому тут ні, тут контакт з водою так собі, зараз про це теж поговоримо. Я просто розповідаю про те, чому ставлять азотисті сталі на кухонні ножі. Ну, там, де руків'я, наприклад, інтегроване, або матеріали, які не вбирають в себе воду, то от такі от сталі азотисті, вони, скажімо так, додають комфорту і забезпечують комфорту при заточуванні, тобто досить така пластична сталь виходить. І вони додають комфорту в тому сенсі, що не виникає проблеми з там пітингом там, чи там якоюсь просто корозією. Ну, пітинг – це поверхнева корозія. Просто з корозією. Давайте будемо говорити так. Корозія, окислення. Тому тепер ви знаєте, що таке нітроген. Це азотиста сталь і от її, скажімо так, переваги. З приводу контакту з водою. От я думаю, багато із вас, там більшість із вас мають в себе в колекції хоча б одну опінельку. Ну ж це відома компанія, це дуже дешеві ножі, дуже доступні. Ось, і я думаю, що ви знаєте про те, що є проблема, якщо сюди потрапляє вода, а вона сюди, ну, не може не потрапляти, тому що ми ріжемо продукти, які в собі містять воду. Ми знову ж таки протираємо, промиваємо. Деревина має здатність розбухати. <laughs> Тобто це в результаті приводить до того, що ви розкладений ніж, якщо ви його не склали, от, ви його не зможете скласти, допоки дерево повністю не просохне. Або навпаки, якщо ви покористувались ножем, на нього, звісно, потрапила вода. От, ви ніж склали, все гаразд, поклали там і так далі. Ви зранку його не зможете відкрити. Це якби проблема, і як вона вирішується. На опінелях часто люди роблять, просто проварюють, от вони вибивають, висвердлюють, вибивають осьовий, витягують клиночок. Хоча, звісно, є варіанти, коли це все можна робити, не витягуючи клинок, ну це вже такі трошки варіанти зі своїми мінусами. Можна проварити, потримати в гарячому маслі, чи просто буквально проварити якийсь певний час в гарячому, наприклад, лляному маслі. Воно не полімеризується, воно добре заходить в пори. Я говорю про лляне масло. І це один з таких традиційних способів обробляти ручки для всякого там ручного інструменту, де є дерев'яні, наприклад, руків'я. Тому лляне масло, воно себе, от, напевно, як найкраще, скажімо так, зарекомендувало для цієї цілі. І таким способом люди, які мають опінельки, от вони захищаються від цього розбухання. Бо буває так, що ніж можна, скажімо так, відкрити чи закрити. Ну, закрити можна, напевно, що в будь-якому випадку, просто за рахунок важеля. А от відкрити потрібен <laughs> пласкогубця чи мультитул. Ось. Тому це треба розуміти, і це недолік. Тут ніби компанія Old Bear, чи Old Bear точніше, завжди проблема з вимовою, тому у нас не носіїв тих чи інших мов. <laughs> Принаймні у мене так точно. Old Bear. Проблема в тому, що вони ніби обіцяють, що це ламінати або, наприклад, горіх, який сам по собі мало води втягує. Але це не означає, друзі, що тут цієї проблеми не буде. Тому треба це знати, це не означає, що, знову ж таки, проблема не вирішується. Ви можете і ці ножі також, оскільки тут легко розібрати, ви можете їх проварити або просто промазати, пропитати їх, наприклад, лляною олією, вона доступна, вона мало коштує, тобто це дуже простий і бюджетний спосіб зарадити цій проблемі. Не обов'язково варити, можна просто пропитати, дати можливість, щоб пори деревини вібрали в себе стільки, скільки можуть, і цього, в принципі, достатньо. Для більшості випадків, як правило, вода потрапляє ось так через пори, тобто зверху. Вона отут може потрапляти теж, але все-таки волокна розташовані вертикально, тому вона скоріше от капілярним ефектом ось тут буде вбирати вологу. Але якщо ми захистимо це навіть просто промастивши олією, ми вже вирішили частину проблеми. Та сама історія буде, мабуть, що і на Old Bear. Тому я не сподівався би на те, що компанія говорить про те, що тут вже якась існує пропитка, я би все-таки це, придбавши такий ніж, я би про це подбав. Особливо, якщо ви ще не маєте, скажімо так, практики з цим ножем, взяли його як єдиний ніж з собою десь у якийсь похід, там, знову ж таки, пікнік, польова кухня, щось таке. Я би все-таки підготувався і мінімально провів таку <laughs> лляну процедуру, скажімо так, для цих ножів. Тут нічого складного немає, ще раз кажу, не хочете там варити, не хочете щось там куховарити, <laughs> варити, як це, знаєте, суп із сокири. Не хочете займатися варкою, будь ласка, просто промастили, і ви будете мати гарантовано кращу ситуацію з відкриванням, закриванням таких ножів. Загалом ще хочу в кадр, ось, крім того всього, що я показав, ще ось такий от показати вам прикол Made in Italy. Все зроблено ось так, виглядає так просто як, не знаю, як просто стопка картону. Однак нажимаємо ось тут на лапу медведя, хоба, і нас чекає такий подарунковий набір, де входить чохол, причому чохол функціональний, ось можна його продіти на пояс, тому що кліпси тут немає отаких ножів. Ось ми оділи на пояс, поклали сюди, тут теж от і ключик є, і проспект, тобто поліграфія. Ось, ну і сам ножик.
І сам ножик. Ось бачите, це теж оливка, оливкове дерево італійське. Щільна деревина, яка вже сама по собі є такою жирною і щільною, але тим не менше краще, знову ж таки, ну, я повторюватись не буду. Чудовий набір, якщо ви думали про подарунок, то один із варіантів. Ножі, до речі, випускаються, вони ж дуже, як бачите, різні. І, в принципі, тут є ножі для того, щоб якщо ви займаєтеся садівництвом, кущі, якщо ви займаєтеся, от, прививаєте щось і так далі. Ну, чудові ножики є. Я впевнений, що в них є ножі з такими затупленими кінцями для того, щоб там, наприклад, подарувати там дитині, підлітку, як перший ніж. Ну, чому ні? Тому, в принципі, щось отакого от плану, ось, якщо вам потрібно якусь людину <laughs> привести у ножовий світ, і він прихильник таких класичних натуральних форм, він там не є якийсь агресивний там ножоман, який прийшов там з ножового бою там, або з тактики, а він, власне, от культивує там не більше, ніж якісь мандрівки. І йому по філософії дуже би підійшли отакі класичні форми, там європейський, італійський виробник, він любить там тематику природи, деревини і так далі. Це буде чудовий подарунок або в такому от звичайному класичному виконанні цієї класичної лінії, або можна от розігнатись, і це не так вже й дорого коштує, можна придбати таким от набором. Я думаю, це буде чудовий подарунок. Тим більше, у вас буде змога, я в описі до цього відео додам промокод. Ви зможете зекономити значну суму при покупці цих ножів, якщо скористаєтесь тим промокодом, який ось я для вас вкажу у описі до цього відео. Загалом, друзі, нібито все. Постарався бути трошечки про інше, розповідаючи про ці ножі, тому що є відео на українській мові, і, звісно, є і на інших мовах. Можна дуже по-різному розставляти акценти. Те, як вдалося мені, це <laughs> вже судити вам. Ви мені напишете в коментарях. А я загалом намагаюся щоразу розказувати вам якісь цікаві для мене речі, які могли би принести вам якусь користь. Ну, крім того, це непоганий розважальний контент, а крім того, в цьому випадку це можливість придбати ось такі от інструменти, вибрати той, який вам подобається по дизайну, по матеріалах, по сталі, по покриттю, придбати ще його і зі знижкою. Все, друзі, до зустрічі. Зустрінемося, як завжди, в коментарях. Пишіть, що ви думаєте про ці ножі. Розкажіть свій досвід з цими ножами. До зустрічі!